Усім привіт! Мене звуть Ніна. Дивитесь, пані, який матеріал я підготувала для наступної прикраси. Це скляні ронделі діаметром 12 мм виробництва Індії. Їх я купувала ще у 2020 році у Харкові. Такі етикетки я вже не раз показувала у попередніх роликах. Скло окрашено не однаково. Десь намистини майже червоно-помаранчеві, деякі просто жовто-гарячі, десь є теракотова пляма. Цей матеріал мені дуже подобається, і я придбала дві низки для багаторядного намиста у стилі етно-бохо. У цьому році, вже тут, у Івано-Франківську, я й знайшла і придбала кулони такого ж самого кольору, як і індійські ронделі. По всьому місту Івано-Франківськ є мережа, яка одночасно торгує і одягом, і обув'ю, і сумками, і біжутерією. Є абсолютно новий товар і є зали з секонд-хендом. Так от, таких кулонів, які ви зараз бачите, по всьому Івано-Франківську було дуже багато у різних кольорах: блакитні, сині, бордові, білі. Першого числа кожного місяця після 15 години мережа робить скидки у 20% на весь крам. А я якось потрапила на скидки у 50%. Ну і хапанула аж три однакових кулона, сама не знаю для чого. Ну, тому що дешево. Це камінь, но не натуральний, а штучний. Зато він не важкий. Кріплення кустарне, я його вже покрила лаком. Десь ще от є залишки від захисного папіра. Це для того, щоб лак не потрапив на камінь. Ще я підготувала чорні скляні намистини. Є чорні круглі намистини з огранкою і є ронделі. Ще я підготувала різноманітні коннектори під золото, щоб були в тон оправи кулона, які конкретно я виберу, ще не вирішила. Та ще у мене є бісер, який я буду використовувати як проставочні намистини.
Як завжди, показую проміжний етап праці. Попередню збірку, прикидку, я роблю на сталі алюмінієвих дротах. Так мені зручніше. Далі, пані, я вам покажу деякі дрібниці для тих користувачів, які дивляться мене на смартфоні, бо не все буває помітно. Дивитись, у наружному ряду у мене йде чорний бісер як проставочний. Тільки чорний бісер. Більш ніяких проставочних намистин нема. У інших рядах інший бісер. От, дивитись, тут маленький жовто-гарячий, тут жовто-гарячий, такого більшого розміру, більш насичений. Це дрібниці, ну, вони дають деякий смак. Знаєте, от коли готуєш якусь страву, додаєш 2-3 перчинки. Вони не відчуваються як гостре, а все ж таки справа така, ну, виявляється більш смачна. Ще я почала нанізувати рубку, яка буде у центральній частині намиста. З тих конекторів, що в мене є, я вибрала конектор у формі лунниці, тому що мені здається, що він більш усього підходить до стилю етно-бохо. За розміром конектор немалий, він має ширину 35 мм. Але, як ви самі бачите, якщо я під'єднаю три ряда намистин, кожна має з жовто-гарячих діаметр 12 мм, та ще під'єднаю бісер, який я думаю розташувати у центрі, то буде дуже кучно. Тобто треба щось думати. Возможно, мені прийдеться зробити два намиста, які я буду одягати разом. Перше намисто зовнішнє буде з трьох рядов скляних намистин. Ну, майже усі будуть скляні, тільки ось ці золоті, кругленькі, вони зроблені з пластика. А намисто, яке буде у центрі, це буде вже бісер-рубка та кулон. Що цікавого є у моєму намисті? На перший погляд, збірка не має нічого такого особливо цікавого. Ну, але, на мою думку, в мене є деякі моменти, на котрі стоїть звернути увагу.
Ось, наприклад, деякі фрагменти рапорта, наприклад, ось 5 намистин жовто-гарячих, ідуть зовсім без проставочних намистин, так, як робили у середні віка, коли маленькі намистини було трудно зробити, а бісеру ще взагалі не существувало. Ще ось ці ронделі мені нагадують костяшки від радянських щот. Ще після Другої світової війни, майже до 70-х років, бухгалтера рахували на дерев'яних щотах, де костяшки ходили на дроті, залізному або стальному дроті вліво-право, відкладали десятки, сотні рублей. А в цілому моє трирядне намисто зібрано якби з трьох однорядних окремих намист. Тобто рапорт у кожній низці інший, не повторюється, якби три однорядних намиста об'єднали разом. Це доволі просто. Раніше я робила більш складний дизайн, більш складний рисунок, но так як раніше такого намиста я не робила, то в этот раз решила поєднати именно так. І які плюси має моя нова прикраса? Це намисто можна одягати з в'язаним джемпером, який такий, знаєте, вив'язаний з товстими косами. Тобто це скляне намисто буде гарно сочетатись взимку з трикотажним одягом. Якщо людина, жінка, одягає вишиванку, то це намисто не буде перекривати собою вишивку, яка є у верхній частині блузки. От, шановні пані, дивитесь, як виглядає намисто, яке я збирала по черзі другим, як виглядає у готовому вигляді. Це абсолютно окрема самостійна прикраса. Спочатку я думала зробити прикрасу компаньйон до етнонамиста, но під час збірки я захопилась і мене понесло, понесло, і я заплила у зовсім інші води. Це намисто вже, на мою думку, ніяк не сочетається з першим намистом, бо стилі різні, но зато воно мені подобається як самостійна прикраса.
З цим намистом мені прийшлось попрацювати важче, чим з намистом, яке я збирала на дроті. Я маю на увазі намисто по дизайну Брунелло Кучинеллі Зампе. Це намисто я збирала на трьох видах основ. Перше – це тросик діаметром 0,3 мм, а також два діаметра волосіней 0,3 і 0,47 мм. Таким чином я зробила сравнительний аналіз, що краще для цього стекляруса рубки. Раніше я дивилась ролики інших майстринь, і вони дуже хвалили збірку на тросик. Тросиком набирали бісер і казали, що дуже гарно лежить. Мені більш усього сподобалось збирати на волосінь діаметром 0,3 мм. А зараз, пані, я поділюсь з вами отрицательной інформацією. Волосінь російською леска старіє. У мене була волосінь російського виробництва діаметром 0,3 мм, яку я купувала роки 3 тому назад. Так от, попереднє намисто з мушлями я збирала якраз на той волосіні. Зібрала намисто, потім стала робити підвіски і нарізала шматочки довжиною десь, ну, приблизно там 10 сантиметрів. Потім нанизала стеклярус, закріпила намистинки на кінці і думала, що воно буде гарно лежати. Але ця волосінь тримала форму близькою до круглої катушки, на яку була намотана попередньо. Тобто підвіска мала форму полумісяця. Ну, я вже усе нанізала, що робити, стала окунати ось ці підвіски у гарячу воду, ну, приблизно 95 градусів по Цельсію. Причому мені прийшлося окунати боком, бо я дерев'яні намистинки боялась окунати у воду, бо, ну, я боялась, що з них зійде фарба. Експеримент вдався. Леска, тобто волосінь, прийняла ровну форму, і я зняла відео. Потім, через деякий час, була нагода одягнути нове намисто, бо щас зима, я одразу не носила.
Достаю намисто з коробки, а підвіски прийняли попередню форму, тобто форму полумісяця. Одягнути намисто не вдалося, я його повісила на гачок, на підвіски поначепила грузи, сподіваюсь, що воно виправиться. Ну, вже почало виправлятись. Ось така річ. Ну і наостанок додам трохи технічних подробиць. Намисто з чорної скляної рубки зібрано з 23 низок. Довжина нижньої низки складає 76 см. Сама коротка низка, та, що лежить під шиєю, має довжину 43 см. Усі низки закріплені колотами, які, у свою чергу, приєднані кільцями до планки. Планка має довжину 4,5 см і має 15 отвірів. Так що за одно кільце приєднано де по дві, а де по одной низки зрубки. Замок карабін, подовжувальний ланцюжок не запланован. Хочу казати, що на мені це намисто лежить зовсім інакше, ніж на манекені, так як манекен має розмір 54, а я ношу 48 розмір одягу. Ну і шия у мене значно тоньше, ніж у манекена. Поводитись зі стеклярусним намистом треба дуже обережно, щоб воно не переплуталось. Не класти боком на стіл, а вішати на гачок або на щось таке подібне. Я такі намиста зберігаю окремо. Для цього я вже підготувала коробку з-під цукерок. Коробку по боках я вже укріпила, тобі ж обмотала скотчем, щоб вона тримала вагу від інших коробок з прикрасами. Буду прощатись, шановні пані, бо я не люблю довгі ролики. З ось цими двома намистами я так довго провозюкалась, особливо зі стеклярусним, що до кулона справа так і не дійшла. Кулон буде у наступному відео. Знаєте, як у театрі, якщо у першому акті на стіні висить рушниця, то вона повинна вистрілити. Раз показала кулони, то щось зроблю, но пізніше. Дякую всім, хто дивився моє відео. До зустрічі в моїх і в ваших роликах.